Доброго усім дня! Пропонуємо вашій увазі будинок на краю села. Ось там далеко ліс. Там вже де сполучення, вже де ходить дизель Жашків-Козятин, можна добратися на Умань, на Жашків, на наш райцентр Тетіїв, Тетіївська територіальна громада в нас. Вулиця асфальтована, є сусіди. В цьому будинку вже дуже давно ніхто не проживає. Жіночка дала його безкоштовно дає, але стався конфуз. Він знаходиться на краю села і хтось зламав двері і зайшов в будинок. В дворі є криниця. Коротко про село. В селі є школа, дитячий садок, старостат, медпункт, працюють спортивні секції, три продуктових магазини, невеличкий базарчик в середу у нас є. Є сполучення з ОТГ кожен день, на Київ ходять маршрутки через село два рази в день і повертаються так само. Так само до Білої церкви. Одні заходять в Білу церкву, інші проходять повз, але можна добратися. До траси Одеса-Київ у нас десь 40 кілометрів. До Жашкова навпростець 25, кругом до 40. В сусідньому селі є поліклініка. Також я вже говорила, напевно, що можна знайти роботу в селі. В льох я заходила, там трошки стіна облупала, але він в нормальному стані. Правда, в ньому нема дверей, і якщо комусь щось треба, то його потрібно накрити воно або шифером, або пленкою. В деяких місцях проступає вода. Мабуть, від цього, що шифер стікає. І також є хліви, вони глиняні, вони в аварійному стані. Заходити не будемо у них. Ну, видно, що вони поламані. Город, скільки тут приблизно, ну, теж сарайчик, ну він теж в аварійному стані. Це все будинок, будинок шифер, підключений газ. Я обійшла кругом нього, з надвору в мене ніяких претензій нема, крім того, що деякі тріщини від того, що невеличкі, абсолютно невеличкі, що в ньому не живе ніхто. Навіс ось перед верандою, сходинки.
З цієї сторони теж розвалений. Ну, глина така штука, що її треба підтримувати кожен раз, тому що вона ламається і там його яма є. Город тут великий, є воно заїзд до нього з тієї сторони, там не заросші, мабуть, фермер, який вживає цей город. На яру є дерева. Ну, це такий город, як на мене, то тут соток 30 не менше. Кого зацікавить дане відео, хоча дуже мені прикро, що так сталося з цим будинком. Вікна тут теж цілі, не гнилі, хоч дерев'яні. Я напишу контакт власниці. Я думаю, що ви з нею зв'яжетеся і вона вам все ви з нею обговорите. Навіс такий, двері. Замикався, ось хтось вирвав замка. Так, веранда. Стеля досить гарна стеля. І вікна не гнилі. Тут невеличке облупання, мішка воно. Світла тут всі лампочки немає, а з цієї сторони немає пару шибок. Ось одна лежить, ну, трошки не прибрано, тому що тут хтось був. Заходимо, теж двері є. Тут теж замок був, ось його вирвали. Дуже велика прихожа. Тут можна зробити ще одну кімнату, якщо можна вікно. Або навіть якось можна придумати, що невеличку ванну зробити. Якось П-образно, або можна зробити. І так, ми зайшли з веранди. Це у нас двері в кімнату, а це у нас двері в кухню. Будинок проведений газ. Ось труби є. Дуже шкода мені цей будинок, дуже шкода. Тут була піч, її винесли, але так нічого й не зробили.
Так як в будинку вже давно ніхто не проживає, як на мене, він в дуже гарному стані. Трошки пол, ну тут, мабуть, було грубо, це туто, а так пол цілий. Ніяких претензій до полу немає. І так ми зайшли оце в кухню. І направо у нас прихожа. Також ще двері ось заходити. Теж зняли світло, лампочку і впала. Тут сухо, води немає, хоч дощі йшли вже дуже довго. І впала штукатурка. Труби деякі є, ну і розвалили грубку. Хто не знає сільського життя, можу сказати, батарей теж немає, позабирали. Двойні вікна. В селі зараз дуже мало хто топить газом, в основному грубкою. Ну, хто хоче, має бажання, вона відремонтується. Поли тут дуже в доброму стані, ну, я ж кажу, дякуючи недобрим людям. Заходимо в кімнату, теж двойні вікна, вікна не гнилі. Може, прошу вибачення, перший раз знімаю, може щось не так. Стара шафа. Груба тут не полопавша ніде нічого з цієї сторони. І пол теж, можна сказати, в ідеальному стані. В кого які питання, будь ласка, пишіть. Не пишіть, будь ласка, поганих коментарів. Я вже просто приїхала на край села, думала знімати це відео, не знімати це відео, але по-любому власниці потрібно було його показати. Не знаю тепер, чи буде вона продавати будинок, чи не буде продавати, і скільки вона за нього схоче, теж не можу вам сказати. Тут можна тримати пасіку, можна тримати господарство, але, правда, потрібно прикласти, нема світла, багато роботи. Да, шкода й таке буває. Вхід на горище, на горіха наступила.
Рук треба, ну така реальність нашого життя. Кого які питання, пишіть, кого зацікавило або хочуть домовитись з господарем, будь ласка, пишіть в коментарях, номер телефону я вам скину. Також я думаю, що я ті будинки, які продаються або які здаються безкоштовно, я висвітлю в деяких відео. Що ще хотіла сказати? Добрі в нас люди. Хай буде все добре. Слава нашим героям, які захищають нас на сході, на півдні нашої держави. Бойових дій у нас не велось, слава Богу, як можемо, так і підтримуємо Збройні Сили України. Дякую за увагу. На все добре.